Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дехто може, сідайте собі, щоб ви не думали про номер, а думали про те, що я буду говорити. Сядьте собі, сядьте, щоб і будьмо уважні. І дякуємо Богу, що ввечір цього великого свята Благовіщення ми могли зібратися у цьому святому місці, в Старуні, місце на всю Україну і набагато за межами України через великого вашого земляка, мученика Симеона Лукача. Ми маємо багато різних святих, ми їх любимо, ми їх знаємо, ми вивчаємо їх життя, ми їх подивляємо, кажемо, це було неймовірне життя того чи іншого святого. Але ми знаємо, що понад всіх святих ще й Діва Марія. І ми кажемо, і її життя неймовірне. Так як над нею зглянувся Господь, як від неї попросив певні речі Господь, вона не зрівняється з ніяким святим навіть. А коли ми подумаємо про того, хто був зачатий в лоні Діви Марії, його життя – це велике таїнство. Є багато речей у Святому Письмі, які є легкими до розуміння, чи такими, що от людина слухає і каже, от як воно добре, як воно класно. Наприклад, були хворі люди, які просили чуда оздоровлення в Ісуса Христа. Вони йшли, просили чуда, вірили, що Ісус це чудо може зробити. Ісус зробив чудо. Вони оздоровлялися. Ми знаємо, що вставали поражені, які не могли ходити, оздоровлялися люди. Ті, які були лежачі, вставали, ходили. Ці речі є легкі до розуміння, бо ми кажемо так, Бог, той, хто може зробити будь-яке чудо, Він оздоровив, людина встала.
Але коли ми думаємо про нинішнє таїнство воплочення, бо Благовіщення – це є воплочення, нині Бог став людиною, Бог воплотився, не є так легко до розуміння. І тому людина має мати відкрите серце, щоб покірно прийняти те, що не розуміє, але довіряє, що в Святому Письмі сказана правда. Кожне життя – це є таїнство святих, Богородиці, але життя Ісуса Христа – це є неймовірне таїнство. Дивіться, нині в Євангелії ми чули про таке місто, як Назарет. У місті Назареті, якщо хтось з вас був в паломництві до Святої Землі, є велика базиліка, де є різні ікони Богородиці з різних країн світу. Кругом базиліки є е, такі мури, стіни, де є також різні-різні ікони Богородиці, є, наприклад, Зарваницька, ікона Зарваницької Діви Марії. А в нижній частині цього храму є маленький престіл, сходи і пишуть такі слова по латині. Hic verbum caro factum est. Тут слово стало тілом. Слово стало тілом коли? Бог Слово стало тілом у лоні Діви Марії у Назареті. Як це могло бути? Сама Богородиця, яка запитувала, як воно може статися. Перша її реакція була: я не знаю мужа. Те, що в тобі, це зачате від Святого Духа. Я не знаю мужа. Йде людський такий момент запитання. Те, що в тобі від Святого Духа. І Діва Марія каже: нехай зі мною станеться по слову твоєму. І ангел відійшов від неї. В той момент Слово стало тілом. Це є слова з Євангелія від Івана, перша глава, чотирнадцятий вірш. І Слово сталося тілом і оселилося між нами. Чому це важливо про ці речі думати? Бо, наприклад, ми споглядаємо розп'яття Ісуса Христа протягом цілого посту. Ми кажемо, так, Ісус Христос, який народився в Вифлеємі, Він жив, проповідував, потім Він звіщав свої страсті, потім Його розп'яли.
І він помер, і його похоронили. І прийшли жінки до гробу, а його нема. Він воскрес. Це той самий Ісус, який сьогодні був зачатий в лоні Діви Марії. Але більше того, це не просто Ісус, який народився в Вифлеємі в один час. Це не просто Ісус, який був зачатий в Назареті, в лоні Діви Марії в один час. Це Бог, який не має ні початку. Знову ж таки, Євангеліє від Івана. Перша глава дуже гарно про це говориться. Каже, Євангеліє такі слова, ми це Євангеліє будемо чути наступну неділю, на Пасху. Споконвіку було Слово, з Богом було Слово, Слово було Бог. Ним повстало все. Ніщо не повстало без нього. Потім каже, їх свої не, але тим, які прийняли, дав ласку дітьми Божими стати. І Слово стало тілом і оселилося між нами. Бачите, благовіщення, від благовіщення все починається. Від цього моменту воплочення все починається. І все, що ми знаємо про Ісуса Христа, все, що ми читаємо в Біблії про Його життя, це є, воно почалося ще задовго до того, як Він народився. Але це Бог, який завжди був, бо Він вічний. А в один момент цей Бог воплочується. Слово стає тілом. Таїнство, таїнство. Легко зрозуміти, які би ми премудрі не були. Нелегко. Але святі отці, наприклад, повторювали такі, такі слова, каже, Бог став людиною. Зверніть увагу на ці слова. Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Ми кажемо, то як то один Бог? Так, але ці слова мають нас заохотити, нагадати, що ми покликані до обожествлення. Ми не є просто так, як тваринки, які народилися, вмерли, вони були, їх не було, вони є і їх вже не буде. Людини не було. Є момент зачаття, коли тато і мама дають життя. Бог в цей момент зачаття дає безсмертну душу, безсмертну душу, І людина, яка має тіло, кожен з нас маємо наше тіло, ми живемо якийсь період часу, а потім ми помираємо, наше тіло віддають землі, хоронять, священник каже, запечатується грібці до другого приходу Ісуса Христа, бо при другому приході Ісуса Христа, Євангеліє від Івана, п'ята глава, встануть всі, що в гробах, всі, що в гробах, почують Його голос, і встануть всі, що чинили добро на воскресіння життя. Ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. І відбудеться воскресіння тіл, воскресіння мертвих. І воскресне тіло поєднається з безсмертною душею, і людина призначена до вічності. Якщо бажала при, при здоровому глузді, вибирала, хотіла жити з Богом, буде у вічності жити з Богом. Якщо хотіла і при здоровому глузді сказала, ні, мені Бога не треба, мені і так добре, вона вибрала вічність без Бога. Таїнство. Таїнство. Які слова сьогодні Марія нам е, неначе дає науку з цього діалогу, неначе науку дає нам, що наше життя дуже цінне. І кожне життя дуже цінне. Маленької дитини, зачатої дитини в лоні матері, маленької дитини щойно народженої. І так ми можемо казати аж до літньої старенької людини, яка вже немічна, лежача. Але кожне життя дуже цінне. Коли ми розуміємо цінність життя, бо нині в нашій церкві, це від дві тисячі дев'ятого року постановою Синоду єпископів нашої церкви цей день подяки Богу за дар життя. Життя від зачаття, не життя від народження. Бо навіть якщо Христос вже по новому календарю ми будемо святкувати цього року, так Благовіщення – це останній рік, що ми святкуємо сьомого квітня, вже на другий рік буде двадцять п'ятого грудня, а Різдво вже буде двадцять п'ятого грудня. Не що Ісус цінний тоді, коли Він народився, а Ісус вже цінний тоді, коли був зачатий в лоні Богородиці, коли воплотився. І кожна людина, вона цінна від зачаття аж до природньої смерті. Кожна людина дуже цінна. Бачите, ми не, ба- ми не бачимо, наприклад, дитинки зачатої. Ну, сучасними всякими машинами, технологіями, ми під, під різними техніками ультразвукової діагностики ми можемо побачити, так? Ми можемо побачити запліднену яйцеклітину, ембріон, а цей ембріон – це вже є душа. Душа і тіло – це вже людина. І як важливо в нинішній день подяки Богу за дар життя, дякувати Богу, що наші тато і мама, мої, ваші, дали нам життя.
Це дуже цінний момент. Колись на одній конференції про, е, про життя і про аборти мене питають, кажуть, отче, ну дайте такий аргумент на хлопський розум, що не можна робити аборт. На хлопський... Я кажу, братку, на хлопський розум аргумент – це ти і я. Ти і я є аргумент. Бо як би ми не стогнали на життя, як би нам інколи важко не було, як би нам не хотілося інколи плакати, як би нам ми не стогнали на тиски, бо є люди, які стогнуть все життя на тиски, правда, що до дев'яноста років, як би ми не стогнали, не хотіли, щоб нас кругом шкодували всі. Але ми жити любимо, любимо жити. А ми живемо, тому що наша мама і наш тато дали нам життя і не перешкодили. Колись такий випадок був е, одна, е, цей приклад я даю на, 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 на тему життя, як важливо її цінувати і ніколи навіть не допустити думки, що можна перервати якесь життя. Що так легко можна випити якусь таблетку, чи зробити такий хімічний чи механічний аборт. А, то ще не дитина. А, то, то ще таке непонятно що. Від моменту зачаття тато і мама запліднюють дитинку, Бог дає душу. І це є окрема людина. Кожне наше життя дуже цінне. Була одна дівчина, яка не шлюбована, і вона завагітніла. Ну і почалося в хаті пекло. Почалося в хаті пекло, бо вона вагітна, як то ти собі то думаєш, як то воно буде, і мама там, і тато, і всі дуже там, і всі почали оце колотити і робити життя невиносиме. Вона з того всього їде з села до міста, ну, тікає з хати, з того пекла і потрапляє в монастир до сестер, монахинь. Я мав там службу Божу. Я приїхав на службу Божу, і вже мама знала, що та дитина там, та дівчина. І приїхала її мама і хресна мама. Рідна мама, яка дала життя, і хресна мама, та, яка тримала до Христу, і яка відрікаюся сатани всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його, всієї гордині його. Відрікаюся. Яка казала, обіцяю служити Богу, обіцяю. Обіцяю бути духовною мамою, обіцяю. Це мама і хресна мама. Їх дочка вагітна, я священник, в монастирі сестер. І мама каже до неї, ти знаєш, яка ми сім'я, каже. Ти знаєш, що ми з підпілля віруючі люди. Ти знаєш, що в нас за підпілля правилася служба Божа в хаті. Ти знаєш, що наш дідо був паламарем в церкві. Роби аборт, щоб ми не позорилися перед людьми.
Все перечислила і все перекреслила. Роби аборт, щоб ми не позорилися перед людьми. Мама і хресна мама. Ті, які дали життя тілесне, і та, яка давала духовне життя, як хресна мама. Перед людьми ми маємо бути білі і пухнасті, побожні, ми праведні. А Бог то таке, як вийде. Розумієте, як важливо для нас цінувати життя? На життя Ісуса Христа, коли народився, теж, також хотіли Його вбити. І навіть з Євангелія ми дізнаємося там про вбивство численних немовлят. Коли посягали на життя Ісуса Христа, і Ірод дав наказ вбити дітей до двох років. Сьогодні воно так, ми скажемо, ой, то так страшно, Ірод таке робив, вбивав. Так, нині просто по-іншому. Нині просто як депутат Верховної Ради я підпишу закон про аборт. Я просто прийму закон, який скаже, це ж ти завагітна, хочеш вбити дитинку, випий таблетку, ця таблетка діє двадцять чотири чи тридцять шість годин, вона діє нормально, випий, на що тобі того? Або ти можеш піти в ту чи іншу клініку, поїхати в місто, заведемо тебе до знайомої лікарки, ніхто про це не буде знати, на що тобі цього? Одна порада на роботі, одна порада вдома, подружка подружці, і життя нема. Нині дар, нині день подяки Богові за дар життя. Скільки вбитих сьогодні українців? Ми кажемо, так, вороги вбивають наших воїнів, так, але і наші мами вбивають наших дітей, українців, наші мами, які потім також йдуть до храму, які вбирають вишиванки, які співають «Ще не вмерла Україна». Чи не запитання це до нас всіх? До нас, українців. Хто буде жити на цій землі? Хто буде розвивати цю землю? Коли ми дякуємо Богу, що ми живемо, тому що наша мама і наш тато нам дали життя, і його треба прожити немарно. І над цими речами важливо, щоб ми, як християни, роздумували. Бо ми деколи думаємо за таке, як то зробити, як то правильно, як то е, якийсь обрядик вчинити, що то не так, чи ти так робиш, ти не так. То все пусте. Якщо ми важливі речі не будемо піднімати, їх не обговорювати, всі інші речі це другорядні. Просімо нині на цій службі Опіки Діви Марії для всіх наших вірних християн, для наших українців. Особливо просімо захисту для наших воїнів, про яких чуємо кожен день, хтось помирає, когось вбиває. На списках є багато людей, які не впізнані, пропали, пропавші безвісти. Наші родини не можуть знайти зв'язку, немає зі своїми чоловіками, з батьками. Просімо нашою молитвою заступництва Діви Марії за наших воїнів. Принаймні молитвою їх підтримуємо, обіймімо, потішмо. Нашою молитвою тих, які лежать в лікарнях. Бачите, ми прийшли до храму нашими ногами, ми з вами, я і ви. Здається, така, ну, якби буденна річ. Вийти з лікарні, які лікуються, подумати тільки про нашу, наприклад, дитячу онкогематологію у Франківську. Онкоцентри. Скільки людей, які місяцями, тижнями, роками. Скільки людей, які лежачі в хатах роками за ними доглядають, а вони покірно, терпеливо це все зносять. Їх життя є цінне. Навіть коли хворі, навіть коли літні. Бо тільки Бог є той, який дає життя, і Бог є той, який може забрати життя. Якщо Бог дав нам ласку дожити, мені і вам, до сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року, це нині, це означає, що ми ще в житті всього не зробили. Що Господь на нас з вами ще покладає великі надії і перед нами великі завдання, як батьки, чоловіки, матері, дружини, діти, священники, монахи, монахині, хористи, всі. Бог покладає на нас, бо Він дає нам життя. А це означає, що ми ще всього не зробили. Бо як вже все зробимо, то Господь скаже, все, давай. А так дає нам життя, треба тішитися життям, любити один одного і творити добро. Слава Ісусу Христу!